Вона змалечку надовго вдивлялася в небо, що так вабило. Мріяла літати високо попід хмарами, аби відчувати на смак і дотик ту чисту, прозору блакить, аби пізнати повну свободу вільного польоту. Та не склалося. Тому йшла в гори, крок за кроком підіймалася на вершини, аби бути ближче до прозорості небес, аби напитися досхочу п'янкої свободи від буденності і, розправивши руки крила на верхівці скель, уявляти омріяний політ. А нині, через багато років, вона так само захоплено вдивляється в небо і фотографує його різним, крихким у ранковій морозній тиші, понурим перед грозою і загадковим у неквапному вечірньому плині пухнастих хмар. Бо того, хто вміє його відчувати, небо не відпускає. Народжена у Міжнародний жіночий день, вона мала геть не дівочу вдачу, а радше шибеника хлопчиська. Батьки назвали її Євою, бо вірили, що ім'я врятує, адже до неї у родині помирали діти. Та Єва розуміла, що живе на світі не лише за себе. Вона відчувала, здійснює тут певну місію за двох.
Я жила за себе і за свого брата, який помер. І ще не було 40 днів, як батьки мене зачали. Щоб я жила, ну, то мене назвали Євою. Якби хлопчик народився, був би Адам. І от у мене всі вподобання, захоплення, все життя були, власне, хлопчачі. І в школі я мріяла бути льотчиком. Я так хворіла небом, що це тільки мене може зрозуміти той, хто літав. Мою енергію вчителі школи спрямували в потрібному руслі, якраз побачили задатки якісь. Навіть було, що в сьомому класі їздила на олімпіаду по електротехніці, на станцію юних техніків, майстрували радіоприймачі і радіопередавачі. Мала свій позивний УБ5 ТБА, працювала на КВ «Хвилях».
Після школи дівчина мріяла і далі займатися улюбленою справою, та родичі вирішили інакше. І Єву відправили навчатися до педучилища на рідній Хмельниччині. Згодом дівчина продовжила навчання вже у Рівненському педінституті. Саме у Рівному з'явилося у неї нове захоплення.
Одного разу потрапила на вогник, який в темному коридорі Пробивався через напіввідчинені двері. І той вогник таким дивним виявився. Я зазираю, темно в аудиторії, люди сидять і щось дивляться на екрані і емоційно щось обговорюють. А мені не видно, що на екрані. І я починаю тихенько біля стіни пробиратися, зачіпляюсь за дріт, якого не бачив. І от чую такий грохот, щось летить, щось і темнота, і тишина. Включається світло, наді мною стоїть такий дебелий хлопчина, студент старших курсів. Ти хто? Магера. Де ти вчишся? На підфаці. Так от, Магера, якщо ти не станеш членом нашого турклубу, ми з тебе вирахуємо в п'ятикратному розмірі вартість розбитого тобою епіпроектора. І от пішла ради цікавості.
Нині пані Єва, згадуючи пройдені туристичні маршрути, зізнається, що в них було зовсім мало романтики, бо коли за плечима важкий рюкзак, а попереду десятки кілометрів, не до пісень і поезій. А ще похід – це серйозна підготовка, бо не прощає він помилок і не щадить авантюристів. Та щось таки в тих мандрах було неймовірно звабливе.
У нас там була така примовка. Якщо туризм – це відпочинок, то що таке каторга? Перші свої походи по Карпатах, я з тих Карпат виносила тільки те, що образ п'ят попереду <laughs> мене йдучого. Дуже важка робота. Кажуть, отримаєш в горах перемогу над собою. Треба було багато що в собі ламати, коли ти з-під снігу викопуєш уже задерев'яніле тіло, от тоді починається відношення до оцих авантюрних вилазок бути серйозним.
Маючи диплом вихователя дитсадка, Єва розуміла, що читати крихіткам казки і вчити їх грамоти аж до пенсії вона не зможе, бо без лісу, гір і чистих світанків над озером уже не житиме. Тому пішла навчати туристичним тонкощам студентів ПТУ і 13 років на посаді інструктора водила їх різними маршрутами.
Багато хто з них навіть не вмів читати. Да? І задають там Назар Стодоля чи ще там якісь великі твори. А умова така була, якщо ти двійку отримав на протязі тижня, ти в поход не йдеш на вихідний день. А для них вирватися з бурс кудись, то це було за щастя. А потім я побачила, що хлопці реально хороші, але ну що ж таке, не навчився читати добре. Він не прочитає тої книжки. Пішла я в бібліотеку нашу обласну, там є відділ для сліпих людей. Аудіозаписи брала.
тих творів.
А вабило її те незвідане і таємниче, що варто було бачити на власні очі, про що не почитаєш у книжках і не почуєш в ефірі.
От такі от довідки видаються після кожного походу. І коли порахувала я, близько 6 тисяч кілометрів. Кавказ, Західний Кавказ. Ну і учасником ходила на Приполярний Урал. Найвище, що це перемичка на Ельбрусі між вершинами. Зізнаюся, на більше мене там не вистачило через отой сірководень. Бачила, як народжується на очах сніжинка. Це чудо, просто-напросто, як різні шари повітря, які йдуть назустріч один одному, і як вони розплюскують краплину дощу, і як ця краплина на морозі починає зразу формувати цю сніжинку. Це найбільше диво, яке я в світі бачила, як на очах народжується сніжинка. Про те, які способи народжуються річки, різні способи бачила.
Пані Єва переконана, що не буває у житті випадковостей. Усе закономірно, і кожен її життєвий етап починався з містики і дивних трансформацій. Мандри хвилями радіоефіру змінили походи. Туристичні маршрути перетнули подорожі в часі, бо довелося жінці досліджувати історію рівненського водника, коли прийшла сюди працювати в музей.
Саму історію, інформацію. Прийшлося півдня тут працюєш, півдня в архіві риєшся. Скільки виїздила, Київ, Одеса, у нас одеська гілка історії. Це взагалі інша тема розмови. Я ж кажу, нема кого спитати. Багато носіїв інформації помирали. Щоб от такий поважний вищий навчальний заклад і не мав монографії по історії. Я 7 років доказувала, що ми з 15-го року. Сильний стереотип того, що от Радянський Союз в 22-му році утворився, і ми є ровесниками Радянського Союзу. А 7 років історії. Ми не знали навіть першого ректора. Не знали, що наші хлопці на Крутах були. Архіву немає за ті роки. Воно все згоріло в горнилі різних там революцій і війн. А ректор Гурін тоді подать указ і все. Ну де я тобі возьму? Коли підтвердив Віктор Анатолійович Вергунов мою правду, от тоді мені повірили.
Нині своїм дітищем пані Єва неабияк пишається, бо кожен папірець, кожну дрібничку знає в музеї і може годинами про них розповідати. Зізнається, що деякі історичні документи випромінюють дивну енергетику, яка наче магнітом притягує, змушує дослідити і видати на загал приховані таємниці минулого. І дещо їй вже вдалося опрацювати.
Сижу там за столом, оформляю 30-ті роки.
І от вони ці стародруки одна на одному стоять. Піднімаю голову і не поняла. І все навколо них марево. Покликала там, хтось там ходив по коридору. Ти щось бачиш, нічого не бачу. Ні, це не містика. То енергетика так перла. А я відчула це все. Дзвоню Алі Васильівні в бібліотеку. Кажу, там у вас в відділі стародруків відбуваються якісь такі паранормальні явища. Вона каже, не раз. Просто є речі, які є, але не всякий їх бачить. Тепер ти попала. Я кажу, що? От побачиш, що далі ти не сунешся. Написала, зробили все. Ні, через якийсь час знов потягло в 30-ті роки.
Ця неординарна жінка має неабиякий хист до малювання і написання поетичних та прозових творів. Свої роботи не раз публікувала на сторінках обласних мистецьких видань. А ще ініціювала видання збірки робіт викладачів університету, які теж мають подібні доробки. Свого часу вона вела на місцевій радіостанції авторську програму, і саме її голос зачарував майбутнього чоловіка.
Коли дала Валя Романюк мені можливість, тоді період був експериментальний, авторську передачу вести. Салон «Мадам Доміно». Заміж вийшла, 39. А мене брат не відпускав. А тут, коли вже я віджила за нього, він мене відпустив. І я, коли вийшла заміж, я реально себе тоді почула іншою, реально жінкою, реально почало до мене приходити те, що повинно було прийти дуже, дуже за дитячого там виховання.
Вона не будує грандіозних планів, але щодня мріє і вдивляється у небо. Не вірить у миттєве перетворення суспільства і свідомості, бо знає, що над цим треба працювати всім. Вона творить красу власними руками і дарує друзям талісмани з намистинок. Цінує кожен день і кожну хвилину, дану їй Богом, бо вже була за межею, звідки повертаються не всі, і, не замислюючись, відповідає на запитання, що таке щастя.
Повна свобода творчості, щастя. Реально свобода, да. Я це відчула тоді, коли в лабіринті літала вже, коли клінічна смерть була. І я після того не хотіла жити. Через те, що я знала, що таке вже свобода. Ніяких потреб, ніяких бажань. Ти вільний від цього всього, від цих клопотів, від цього пресу життєвого, від цих проблем, від всього. Міокардит і повна блокада серця. Все добре, все відбулося в лікарні. А так не знаю. Вшили стимулятор. Перейшли зі стимулятором 11 травня 2010 року. Це другий день мого народження. Маю ще 36 місяців життя.
Вперто йти до мрії, не боятися труднощів і не зважати на осуд натовпу, торувати власну стежку до вершини, аби звідти, у вільному польоті, із вдячністю поглянути на пройдений шлях. Це її життєва філософія. І доки стане сил, вона йтиме вгору.